Дорогі друзі, з вами Дачний агроном. Сьогодні хочу показати вам свої рослинки, які у мене на підвіконні. Це мої живці, я їх живцюю, і вони тут в мене ростуть. Деякі з них вже треба живцювати, бачите, вже які гарні. Вони тут підросли, і тут такі рослиночки, бачите, теж, які вже можна знову з них взяти живці. У мене тут таких рослинок небагато, я їх вирощую для себе, для свого садоч-, саду, щоб можна було посадити на клумбу і десь якось гарно клумбу е, обіграти. Тут в мене вони, бачите, вже ось вони тут в мене наживцьовані, і, і, і навіть вони, їх вже можна розсаджувати. Бачите, зараз подивимося. Ось, бачите, навіть корінечко вже видно. Бачите? Тобто вони гарно дуже укорінюються. Вони, напевно, у мене стояли тут недільки дві, але вже вони пустили корінечко і можна їх висаджувати. Отак я їх кожен ранок трошечки так бризгаю, щоб вони були в такому вологому стані, тому що тепло і повітря сухе. Буду їх розсаджувати і привчати до вже сухого повітря. Тут у мене розсаджені петуньки, я теж їх отак кожен ранок бризкаю. І поки я їх розсадила два дні назад, тому я їх ще прикриваю пакетиком, щоб вони були в такому парниковому стані, тому що ще трошки рано, а потім буду вже привчати їх теж до сухого повітря. Є у мене петунька, яка ще, бачите, ось, я її почеренкувала двадцять першого січня. Теж ось так трошки я її прискаю і закриваю. Ще трошки, так, бачите, ложечку теж так набризгаю і закриваю. І так вона у мене теж тут укорінюється. Тут у мене теж е, укорінюється, але вже не петунія. А, а тут у мене, бачите, малесенькі-малесенькі такі е, бруньки гортензії. Вони, бачите, е, лежать прямо на е, ґрунті. Навіть не то, що там вони посаджені, а вони просто лежать, бачите? Ось. І теж кожен ранок я їх отак от проходжу з бризкою, тому що у них теж має бути така, таке середовище парникове. І закриваю. І так вони в мене будуть тут укорінюватися. Обов'язково вам покажу результат. Можна було зробити, звичайно, це раніше ще, але в мене чомусь не вийшло.
не завжди є бажання і змога. На жаль. Але трошки я їх підсвічую, коли є світло, трошки підсвічую, але не настільки, наскільки їм було потрібно те. Бачите, тут у мене вже вербена, яка три, три неділі, вона вже укорінена, її можна вже висаджувати. Бачите, навіть так я її, вона там сидить. От. Треба буде теж вже взяти її і попересаджувати. Гарно вона вже тут себе почуває. Буду пересаджувати теж її в стаканчики, але, напевно, ще пару деньочків її потримаю. І тут у мене теж в цьому лоточку теж у мене петуньки, які теж я пересадила два дні назад. Я не вирощую багато петунь, я не, їх не вирощую на продаж. Я вирощую їх теж для себе. Ось. Тому багато мені їх не треба, але я думаю, що десь до близько ста, ста рослинок такі у мене буде. Ось такі у мене петуньки. Я з них беру живці. Я їх живцювала осінню. І бачите, вони вже так гарно наросли. І я вже неодноразово брала з них живці, бачите, і вони знову наростають, бачите, на маленькі з'являються, бачите, і гарно корчики розростаються. І що я хочу сказати, мені отак сподобалось, тому що зберігати великі рослини мені нема де, а ось так мене це дуже, ну, задовольняє, і мені навіть сподобалось. Отакі рослинки, які я теж, я думаю, що вже на, ці, на цьому тижні висаджу в більш великі горшечки, так, напевно, літрові, і вони будуть нарощувати свій корчик. І, ну, ще, може, раз візьму з них живці, а може і не буду брати. Буду просто прищіпувати, щоб вони розросталися, і на тому, на тому все. Ось так, друзі, якщо комусь було цікаво, то я рада, що можу допомогти чимось. Це відео, напевно, для тих людей, які, які вирощують рослинки тільки для себе. Ось, то хочу, щоб ви знали, що це можливо, і не обов'язково їх потім купувати в великій кількості. Дякую всім, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, гарного настрою, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і обов'язково, щоб ми всі були живі та здорові.